Вітаю вас на каналі Просто Ворота. Мене звуть Денис. Сьогодні хотів би вам продемонструвати розпаковку. Розпаковку унікальної в своєму роді автоматики, автоматики для розпашних воріт на проєми до чотирьох метрів, яка може дати фору більш іменитим та дорожчим автоматикам. Це модель X-Boost S V триста D C. Саме приставка D C свідчить нам про те, що дана автоматика працює на постійному струмі. Подивимось, що у нас входить в базовий комплект даної моделі. Це так гарненько запаковано. І перше, що нас зустрічає, це інструкція. Детальна інструкція по монтажу та налаштуванню даної моделі. І два ключика розблокування для того, щоб коли немає світла, ви могли відкрити ваші ворота. Також з кожною автоматикою ми вкладаємо гарантійний талон з офіційною гарантією саме на дану модель п'ять років. Подивимось, що входить саме в комплект даної моделі. Вже одразу хочу помітити, наскільки все якісно запаковано. X-Boost взагалі славиться своїм пакуванням. Це дуже важливо, бо дана автоматика пройшла великий шлях, щоб попасти на наш ринок. І ми не хвилюємося за те, що приїде щось пошкоджене. Ось так виглядають мотори. Це дуже знакова модель, тому що вона розрахована на високу інтенсивність. Вона двадцятичотирьохвольтова, може працювати також від акумуляторів, мотори менше гріються, тут встановлений планетарний редуктор. Просто подивіться на діаметр цього штока. В порівнянні з іншими моделями він дійсно більший. І самі привода достатньо такі важкенькі. Також, ось просто як все якісно запаковано, кожна секція під кожен привод. Якісне пакування – це запорука того, що автоматика доїде непошкодженою до вас. А тут кронштейни. Подивимось комплектацію саме кронштейнів. І перше, що ми бачимо, це центральний упор. Достатньо такий плотний, з якісного матеріалу. Центральний упор – це дуже важлива річ саме для розпашної автоматики. Це запорука того, що ваші мотори будуть працювати стабільно, коректно і саме так, як ви їх налаштували.
Ось такий комплект кронштейнів. До речі, у автоматики X-Boost завжди мені подобаються ось ці кронштейни. Вони прям такі універсальні. Це кронштейни на воротину. І ось такі кронштейни на стовпчик. Вони працюють зараз. Працюють по принципу, їх можна перекручувати зі спеціальними отворами. Їх можна, кут монтажу завжди можна регулювати ось цими отворами. Це дуже зручно, це економить час, вам не треба буде багато там підрізати, виварювати якісь кронштейни. Перекрутили, треба так, треба так, треба більш гостріший кут, можна ось так. Орієнтуючись на оці отвори, можна перекручувати кронштейн. Це дуже зручно. У X-Boost, X-Boost в розпашній автоматиці дуже класно це зробили, придумали. Ось такі болти та гайки для кріплень. По кронштейнам все. І цариця цього всього – це блок керування. Я вже знаю саме, як виглядає плата керування на цій автоматиці. Це я залишу для більш детального огляду. Хочу сказати, що тут встановлена дуже класна плата керування з високим діапазоном налаштувань. Просто подивіться, одразу у нас є отвори для того, щоб заводити кабель. Корпус вологостійкий, з якісного пластику, не страшний ні мороз, ні дощ, ні сніг. І який дуже класний дизайн. Всі звертають увагу завжди на мотори, але завжди на стовпчику висить блок керування. Саме у X-Boost, у цієї моделі, мені подобається, як виконаний блок керування. Як він закритий, як, як його виконаний дизайн, чорний колір, дуже естетично і гарно виглядає. І два пульти. Оригінальні X-Boostовські пульти з металевою окантовочкою. Чому метал? Мені подобається, що він коли холодний, ви точно попадете на ту кнопку, яку ви хотіли натиснути. І що важливо, тут пульт з захистом від злому. Кожен натискання, різна частота. Це для того, щоб ніхто не считав частоту вашого пульта і не зміг відкрити ваші ворота. І також виконаний тоненький лаконічний пульт, дуже зручно лежить в кишені, приємний на дотик і, що важливо, працює одну секунду. Натиснули і можете не хвилюватись, що блок керування не зреагує на пульт.
Ось такі два пульта в комплекті. Пульти ви завжди додатково можете дозамовити. Також, якщо у вас дуже багато користувачів, ця автоматика дуже актуальна, де висока інтенсивність відкривань і багато користувачів, можемо вам запропонувати джі ес ем-модуль. джі ес ем-модуль – це по дзвінку з телефона ви можете відкривати ваші ворота. До двохсот користувачів ви вводите номера телефону, це для безпеки, в базу цього джі ес ем-модуля, і по дзвінку кожен клієнт може відкривати ваші ворота. Також, якщо у вас велика сім'я, можна ось такий Wi-Fi модуль придбати з датчиком положення воріт. Ви будете бачити, чи ваші ворота відкриті зараз, чи закриті. Найголовніше, на що одразу треба звернути увагу при придбанні ось такої автоматики, це фотоелементи. Комплект фотоелементів є в провідному виконанні та безпровідному. Якщо в проємі ваших воріт з'являється якийсь об'єкт, вони просто не закриються. Або якщо ворота почали рух на закриття, вони зупиняться та відкриються, щоб убезпечити вас від неприємних ситуацій. Є варіанти як провідні, так і безпровідні. Також можна у нас дозамовити сигнальні лампи. Дуже важливо для високоінтенсивної автоматики сигнальна лампа. Коли багато користувачів, щоб всі розуміли, що ваші ворота почали рух. І коли від'їжджаєте від ваших воріт, ви будете бачити, коли лампочка перестала блимати, що ворота повністю зачинилися. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», і наші спеціалісти підберуть оптимальну модель саме для ваших воріт. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити детальний огляд даної моделі. Підписуйтесь на наші соцмережі та звертайтесь за номером телефону в описі.